Мені так сподобалось тісто на пряники, я вирішила по такому рецепту приготувати торт цифра. Зараз буду пробувати. Крем у мене буде сир Каліфорнія, вершки тридцять три відсотки і цукрова пудра. Зараз буду збивати. Пропорції мого крему: двісті грам сиру, сто грам сливок і сімдесят грам цукрової пудри. Збиваємо. Поволі маса загустає. Дивіться, яка стає. Дивіться, такий крем виходить. Густенький, готовий для використання. Ще для торта хочу приготувати малиновий джем. У мене була перетерта малина на зиму у морозилці. Зараз я добавлю сюди крохмаль і буде типа джем для нашої прослойки чи прикраси. Ну, коротше, буде ще отакий джем для торта. Наша малинка розтопилась, додаю чайну ложечку крохмалю і перемішуємо. Зразу маса не загустіє, потім вона підгусне. Буду класти її в кондитерський мішок і викладати на торт. Крохмаль уже вступив в реакцію, потрішки починає загускати. Помішуємо, щоб не пригоріло. Потім відставимо і будемо випікати вже коржі. Крем приготований, стоїть на стабілізації. Зваримо джем і приступимо до коржів. Дивіться, такий густий джем получився. Це прям супер. Наше тісто готове, я переділила його на чотири круга. Зараз буду викатувати і випікати в духовці. Перший корж готовий, шелестить у духовку випікатися. Наші коржі приготувалися. Зараз будемо прикрашати, так як я й казала, чотири коржа. Ось чим я буду прикрашати мій торт. Те, що в мене було в холодильнику, що змогла знайти за таких прикрасів раніше заказаних бусинок. Наш джем малиновий, наш крем із сиру чізу, мандарини, гранат, конфети труфель. І оце так зараз будемо прикрашати. Ось такі висаджую сніговички.
Спочатку білі, потім малинові. Ось отакі сніговички висадили. Зараз накриваю другим коржем. Отак уже украшаємо. Хаотично ложу мандаринки, конфети положила, то есть цукерки. Отак. І прикрашаємо наш майбутній тортик. Сипемо гранат хаотично. І так прикрашаємо наш тортик. Потім буси посипемо. І так для себе, для домашнього чаювання тортик буде самий раз. І смачний, і корисний, так як тут є фрукти. Причепимо таку бабочку. Вгадайте, хто по мені лізе. Отака жаба. Хава. І посипаємо бусинками. Просто для прикрашання. Їх не обов'язково. Можна і не сипати, але хочеться. Отакий тортик виходить. Ось така краса получилася. Всім смачного! Мій тортик цифра.